Іноді навіть приємно. Люди часто засипають, починають трошки хропіти. Помилка номер один – це несвоєчасне відвідування стоматолога. Лікар там з бубнами танцює півгодини, а дитина не дається.
В чому різниця між лікуванням і профілактикою?
Колосальна. Ви сановані, це не означає, що ви пропадаєте на 5 років. Відкриває пацієнт рота, там думаєш, з чого ж би почати? Якщо це прям сильний біль, гостре запалення, вам німесил, один пакетик може не допомогти.
Ну і це ж економно, не треба виривати потім, якщо що.
Це не треба виривати, і головне – це головний біль. Скільки випадків, коли було складних видалень, складних.
Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті, і сьогодні ми будемо говорити про те, як доглядати за зубами і вчасно виявити захворювання ротової порожнини. І сьогодні у нас в гостях Ірина Коломієць, засновниця і головна лікарка стоматологічної клініки KICC. Привіт!
Привіт. Дуже приємно бачити тебе.
Давай почнемо з того, що лікування зубів для 90% населення це дуже страшно, складно і всі бояться стоматолога. І є таке поняття, як дентофобія. Розкажи, будь ласка, про нього і як його уникнути.
Дійсно, поняття дентофобія дуже розповсюджене на сьогодні, тому що це боязнь лікарів-стоматологів. Тому що дійсно, 70% людей бояться. Кожна друга людина, яка сідає до мене в крісло, каже: «Боже, як я боюсь». Я завжди намагаюся людину заспокоїти і сказати: ви не один такий, ви кожен другий боїться. І це насправді не дивно, тому що ці боязнь ця тягнеться ще з дитинства. Тому що колись, дійсно, стоматологія була дуже страшною. Це типу як крісло було схоже на якесь крісло допитів. І, реально, да, і всі боялись. І було навіть відчуття, що ти сядеш, в тебе якась проблема, і тебе там насильно почнуть щось тобі робити, без анестезії і так далі. Зараз треба розуміти, що стоматологія вийшла геть на інший рівень. По-перше, це не боляче, існує багато видів сучасних анестетиків. По-друге, зараз ніхто насильно нічого не робить. Тобто ви, якщо ви дуже боїтеся, ви можете просто записатись на консультацію, познайомитись. Тобто без вашої згоди вам робити ніхто нічого не буде, це треба розуміти. Плюс створені зараз всі умови для комфорту. Є і телевізор, і музика, вам може запропонувати, ви можете попросити щось, ввімкнути улюблену програму, наприклад. Тобто треба забути, абстрагуватись від того, що було коли. Зараз це зовсім геть інше. Іноді навіть приємно. Люди часто засипають, починають трошки хропіти. <laughs> Таке на часто буває. Тому це треба прийти, щоб відчути. Але проблема дійсно така є на сьогоднішній день. І це насправді не дивно, тому що, наприклад, порівняти біль в ротовій порожнині, коли тобі щось роблять в ротовій порожнині, і, наприклад, тобі роблять щось на пальці, тобто це все-таки твоя голова. Тому тут дійсно це, такий складна зона, скажімо так.
Топ-3 помилки, які роблять люди під час догляду за своїми зубами.
Я б сказала, що помилка номер один – це несвоєчасне відвідування стоматолога, тому що люди вважають, що якщо нічого не турбує, то в них все класно. І забувають про те, що вдома, як би ви не чистили зуби, вам не вдається вичистити 100% поверхні зубів. Тому перша помилка – це несвоєчасне відвідування. Друга помилка, звісно, це нерозуміння, незнання того, які є засоби по догляду за ротовою порожниною. Багато хто знає тільки про існування зубної пасти, зубної щітки. А про те, що існують ще йоршики, іригатори, монопучкові щітки, нитки, флоси, ну, і так далі, ну, ополіскувачі, люди якби, ну, може, щось і чули, але не знаю. Тобто це друга помилка. Третя, ну, топ-3, третя, ну, це, мабуть, дві головні помилки такі, я б сказала. Я б на цьому, напевно, зупинилася.
Поговоримо також про дітей. Коли дитина перший раз йде до стоматолога, як правильно її підготувати до цього походу?
Гарне запитання, тому що дійсно дитину треба підготувати. Дуже часто батьки думають, що лікарю щось не вдалося зробити. Лікар там з бубнами танцює півгодини, а дитина не дається. І батьки на це реагують. Насправді дуже багато залежить від батьків, тому що батьки повинні підготувати. Вони мають розповісти дитині не за годину, а там за пару днів, який мінімум, краще за довше. Попередити про те, що хто такий лікар-стоматолог. Краще взагалі з самого дитинства, щоб дитина розуміла. Хто такий лікар-стоматолог, навіщо для нього ходити. Постійно про це говорити, це проговорювати. Можна, коли ти йдеш до стоматолога, брати з собою дитину, щоб вона це бачила. Другий момент – не вести дитину, коли її вже щось починає турбувати. Тому що якщо дитині одразу щось почнуть робити, звісно, це породить страх, тому що будь-яке журчання в роті там бормашиною, це, якби, якщо не боляче, то неприємно і сприймається важко. Тому не вести коли щось, а водити дитину просто на огляди. Пішли, познайомимось з лікарем, лікар познайомиться, покатає на кріслі, там, покаже, що в нього є сонечко, дзеркала і так далі. Можливо, якусь чисточку дитина дозволить собі зробити щіточкою. Ну, тобто, мають бути такі, ну, якщо вже щось розболілось, ну, зачасту це, ну, якби, дітям, звісно, важко. Але, ну, все одно, батько має підготувати, батьки мають тримати за ручку. І ні в якому разі не залякувати з дитинства лікарем. Типу, ти будеш погано чистити зуби, в тебе буде боліти, і ми тебе поведемо до лікаря, ай-яй-яй. Ну, це породжує в дитині страх, звісно. Тому казати, треба чистити, щоб вигнати мікробіків, наприклад, да, про біль взагалі казати не потрібно. Не має дитина розуміти, що в неї може щось боліти. І про те, що є такі лікарі, класні лікарі, які роблять твої зубки гарними, білими, рівними і так далі. Взяти з собою улюблену іграшку, якщо ви вже йдете, тримаєте за ручку, тримати на руках дитину. Ось, якщо перший раз дитинка не далася, насильно не тримати. Цього робити не варто. Прийдіть ще раз потім, ще раз дитину підготуйте. Від батьків дуже багато залежить. І тут ще момент такий, дитина ще дуже зчитує емоції батьків. Якщо батьки бояться, Дитина буде боятися. Тобто треба себе заспокоїти, почати з себе, прийти до стоматолога з посмішкою, тримати дитину посміхаючись, спокійним, рівним голосом. Це дуже впливає. Діти дуже емоційно відчувають своїх батьків.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Ще одне важливе запитання: в чому різниця між лікуванням і профілактикою?
Колосальна. <laughs> Профілактика – це якраз те, про що я кажу, відвідувати стоматолога регулярно. Для дорослих це раз в 6 місяців, для дітей раз в 3-4 місяці. Це робиться для того, аби вчасно попередити. Тобто, якщо ви бачите, лікар вже бачить якусь десь проблему, десь ви не дочищаєте, чи десь щось там, щось починається вже. Лікар або скаже, де дочищати, або якщо там якийсь маленький карієс, який може навіть не бормашини, ультразвуком забрати легенько і там і точечно запломбувати. Тобто це є профілактика. І також з дитиною. Навіть якщо ви вже з вами лікар сказав, ви пролікувалися, ви сановані, це не означає, що ви пропадаєте на 5 років. Ви маєте раз в півроку приходити. Лікування – це вже коли ви, знаєте, не були 5 років, приходите, ой, щось в мене тут болить. Відкриває пацієнт рота, там думаєш, з чого ж би почати? Ну, це вже лікування. Причому таке лікування дуже часто закінчується видаленням нервів, видаленням зубів, ну і так далі. Де не дешево, профілактика – це дешевше набагато, розумієте, всі кажуть, стоматологія – це дорого, це дійсно дорого. І на це дуже багато причин, чому це дорого. Але це набагато дорожче, коли ви лікуєте, коли це треба, значить, видалити нерви, поставити коронку, або видалити зуб, поставити імплант. Це набагато дорожче, ніж якби ви в півроку ходили до стоматолога.
Ну, тобто профілактика наше все.
Однозначно, однозначно, однозначно.
Уявімо ситуацію, що почалася якась зубна біль чи якийсь дискомфорт з зубами, і ми знаходимося вдома, і, наприклад, пізно вже ніяка клініка не працює. Яким чином можна собі допомогти, щоб не нашкодити при цьому?
Угу. Угу. Дві, до речі, головні проблеми тут дійсно таке буває зубний біль і ще, що може бути, коли випадає пломба. Наприклад, пацієнти дуже панікують, я почну з цього, що коли щось випадає. Одразу хочу сказати, якщо зуб не болить, у вас щось відпало, нічого страшного. Ну, це почекає. Якщо вам здається, що ви щас накусите, там щось відвалиться, те місце, яке відвалиться, лікар все одно сточить, тому що або стінка тонка, або на ній є тріщина. Якщо дуже ріже, друга проблема, коли ріже. Завжди можна таки зробити лайфхак, якщо є вдома пилочка для нігтів, легенько собі тик-тик-тик підпилити гострий край. Ну, тобто, як метод, у мене особисто колись таке було, допомогло з власного досвіду.
Потім, якщо зуб болить, це вже, звісно, проблема більша, тому що, ну, тут вас врятує тільки якісь там, ну, ми там радимо нестероїдні протизапальні, типу німесила випити. Але якщо це прям сильний біль, гостре запалення, вам німесил один пакетик може не допомогти. Ви можете так закидуватись пакетиками всю ніч. Плюс, ну, тут, я думаю, не буду розказувати про те, як німесил, в принципі, це не дуже прикольно для організму, пити його лишній раз. Тому не доводьте до того, щоб зуби боліли, бо, на жаль, ви собі швидку допомогу по-іншому не, якщо зуб вже болить, є запалення в нерві, ви собі самі не допоможете, тільки протизапальні. Іноді хтось починає пити антибіотик. Да, це може допомогти, але антибіотик пити без назначення, ну, це теж таке собі. Ось. Ну і, звісно, ну, намагатись знайти є все-таки стоматологія, ну, зараз в період війни, звісно, ні, але в кращі часи круглосуточні там якісь стоматології. Ну, або, ну, наступного дня, звісно, чекати, просити, щоб прийняли хоча б по швидкій допомозі. На жаль, таке часто буває.
І ще одне цікаве запитання про зуби мудрості. Наскільки вони важливі, потрібні і чи правда, що людина починає тупіти, коли в неї виривають ці зуби?
У вас є зуби мудрості?
Один, здається, залишився.
Ви дуже розумний чоловік. <laughs> Тому одразу кажу, це міф. Насправді, чесно, питання таке навіть для мене. Я не дуже розумію, в чому функція зубів мудрості, якщо чесно. Без них було б життя набагато легше. Звісно, є моменти, коли, наприклад, видаляється сьомий зуб, восьмий зуб може зайняти його місце. Чи ми можемо використати восьмий зуб, аби при видаленні якогось іншого зубу трансплантувати цей восьмий зуб в лунку видаленого. Але це все такі одиничні реакції. Зазвичай зуби ці приводять до болі, до багато чого, і їх просто видаляють. Да, буває, коли вони рівно ростуть і виконують свою функцію, але тут теж є такий момент, що в районі зубів мудрості люди погано вичищають зуби. Тобто рідко зустрінеш людину, там, не знаю, вікову, в кого нормальні, не уражені карієсом зуби мудрості. Це рідко буває. Тому, якби, функція мені їх не дуже зрозуміла, але якщо з ними все добре, по показанням видаляти, звісно. Якщо все добре, то і видаляти не треба. Тупіша людина, ну я вже відповіла, що це <laughs> нічого подібного, це ніяк не пов'язано з міф.
Ну, а звідки взагалі такий міф взявся?
Ну, тому що назва зуб мудрості, то чому його так назвали, я так, ну, на мою думку, я впевнена в цьому, що тому що вони самі останні прорізуються.
Звідки він?
А вони можуть, ну, там і після 20 прорізатись. Ну, в когось раніше. Ну, тобто це зуби, які прорізуються вже в дорослому віці. Тому їх назвали зуби мудрості. Типу, в тебе вони виросли, значить ти вже став мудрий дорослий. Ну, хоча багато в кого не ростуть, вони взагалі. Ну, типу, нема зачатку.
А, є й такі.
Зачатку може не бути іншого зуба. Тобто у вас може не вирости не тільки восьмий, а якийсь інший зуб. Але буває, в мене були пацієнти, в яких не було зачатку всіх, всіх чотирьох зубів. І я кажу, боже, який ви щасливий.
Ну і це ж економно, не треба виривати потім, якщо що.
Це не треба виривати, і головне, це головний біль. Скільки випадків, коли було складних видалень, складних просто, коли людина не може рот відкрити.
Через те, що в неї там вже так загострилось. А зазвичай йти лікувати легше. Коли людина розуміє, що їй треба видаляти, вона ще довше до цього готується, і процес затягується, і тому дістати туди важко. І чим більш зуб зруйнований, тим довше лікар видаляє. Коли лікар довго видаляє в людини широко відкритий рот, це теж не є добре для суставів. Ну, тобто багато нюансів. Тому краще за ними просто і чистити їх, відповідно, що псуються, тому що не чистимо там, в кінці. Так, гарненько, гарненько треба чистити.
Отже, ми надіємося, дана інформація, яку ви почули, була для вас дуже корисною і ви почнете ще краще доглядати за своїми зубами. А ось що буде в другій частині.
В ідеалі, коли ви дивитесь на щітку, ви далі не бачите дно, тобто щітка має прям закривати. Вона, наприклад, мені не подобається. Мене відчуття, що я не чищу, насправді, і я через це дуже на неї жму. Натурально.
Ну, вони ж екологічні, в першу чергу, на цьому акцент.
Да, типу екологічні, на цьому акцент, але ж, ну вибачте, екологічні, але чистять погано.
Чорна зубна паста. Від неї є користь.
Ти віриш в те, що вона там от відбілює, ти прям чистиш, чистиш, буде погано.
Як зробити голлівудську посмішку?
Воно трошки змінює форму, змінює колір, розположення, відповідно, трохи. І ти можеш зробити собі таку голлівудську посмішку. Зуби стираються, відповідно, потім відбувається чутливість, змінюється лице, ця нижня треть опускається.